Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина 33. Як поляки змогли посісти Україну Русь. Почитаємо, що з цього приводу говорить доктор теології та доктор історії Дмитро Блажейовський. Загалом поляки мали політичну, економічну та інтелектуальну перевагу в Галичині та старалися сполонізувати галичан, бо Австрія була мамою для поляків. Австрійці віддали заряд Галичини у 1868 році цілковито у польські руки, а для українців була Австрія тільки мачухою. Це наглядно видно хоча б зі шкільництва, бо у 1914 році нараховувалось 96 польських гімназій, а всього 6 українських на цілу Галичину. Повернувши незалежність у 1918 році, поляки виявилися гіршими, ніж були за Австрії. Це такі загальні уяви читаємо. І такий величенький уривок. На Волині за української влади існувало 1050 українських шкіл. Це 18 і 19 українська влада. У 1932-33 залишилося 4. У Галичині з 2417 українських шкіл, що були за Австрії, а на Волині за московського царя зовсім не було українських шкіл. А в Австрії оце скільки? Зосталося 352. Один літній, поважний поляк згадує про ті часи, про ставлення осадників до місцевого українського населення. Осадники – це резервісти польського війська. Уряд польський надавав їм землі в Україні, одібрані в українців землі і або з хатами, або надавав матеріали для побудови хатів та колоній польських на українській землі. Одразу після приїзду осадників вся влада із села була передана колонії.
Ми мали польського солтиса, бо українець не мав права ним бути. Мали свою крамницю, а українську допроваджено до банкрутства через двократне цілковите пограбування та спалення будинку. Школу замкнено та відкрито польську з польськими учителями. Польські діти та учителі ставилися до українських дітей з погордою. Ніхто з колоністів не брав українців на роботу, а спроваджував з корінної Польщі. Нам було вільно, оповідає той чоловік, робити все – бити, калічити, убивати, руйнувати українців. Як приклад польського трактування українців подається, що в селі було українське весілля. То ми чекали цілою молодою колонією біля весільної хати, коли молодята та всі запрошені гості прийдуть з церкви. Тоді ми першими входили до хати, сідали за столи та кричали: «Давайте горілку і закуску». А нам були змушені дати горілку та закуску. Отже, ми випивали горілку та з'їдали все, що було приготоване для гостей, а решту нищили, розкидали попід стіл, топтали ногами. І за це ніхто з господарів чи гостей не мав права нам ані слова сказати. Коли ми так їли та пили, то молодята і гості чекали в сінях або на подвір'ї до часу, аж ми зробили для них місце. Опісля музики були змушені нам грати, а ми танцювали, бавилися зі своїми польськими чи весільними дівчатами. До нас ніхто з весільних чи місцевих хлопців не мав права прилучатися, бо танці були наші. А коли знайшовся якийсь відважний, то його в колі так сильно побили, скопали, поламали кості і ножами покололи, що на плахті треба було виносити. Не один по такому весіллі світу не побачив. А дівчат ми втягали, куди тільки можна було, та забавлялися з ними, гвалтували. Не на одному весіллі, коли молода була гарна, молоденька та порядна, то їй не попустили. Її силою витягали десь до сіней чи стодоли, або десь у садок і справляли їй першу пошлюбну ніч. Ніхто не мав права її боронити, а нам перешкоджати. Зате дістав безсмертну кулю в серце. А були і такі випадки, що молодого, який боронив свою дружину, вбивали так само.
Почали з'являтися листівки, летючки проти нас. Ми з того сміялися, бо хами на те задурні та заслабі, щоб з нами розрахуватися. А коли щось почнуть, то ми їх вимордуємо. З таких летючок сміялися всі колоністи. Сміялися також і польські урядники та поліція, бо всюди ми так поводилися з місцевою людністю. Про кількість спалених українських сіл та містечок кожен охочий може довідатися із книжок чи з інтернету. Матеріалу маємо доволі. Зі свого власного досвіду скажу, що в часі мого недовгого, але неодноразового буття у Польщі, то доводилось мені зіткнутися із відкритим ненавистю і шовінізмом, із байдужністю, із щирою приязню. І допоможуть і в дорозі, і на вулиці, і розкажуть, і покажуть. Чого було більше, я не можу сказати. Ну оце так, і з тим, і з тим доводилося стикатися. А мав я товариша в Сілезії, у Швідніці, то він все бідкався, казав, що ми не знаємо, хто ми. Бо поляки нас називають німцями, а німці нас називають поляками. Я теж йому не сказав, хто вони, бо я сам тоді не знав. Це аби на теперішній розум, то я би йому підказав, що ви належите до руського племені білих горватів, що ви українці, а не поляки і не німці. Оце так. Поговоримо тепер про друге. Як поляки змогли посісти Україну Русь? Адже українці завжди мали землі більше, як поляки, людей більше, як поляки, війська більше, грошей більше. То як же воно так сталося? Через оті княжі піратські міжусобиці Київ стратив своє становище столиці Руси України та увійшов до Руського Галицького королівства. Перейдемо галицьких королів по черзі. Це із книжки Володимира Білінського. Ось. Під номером 6 стоїть Дмитро Юрійович. Оце ж він, той Дмитро, що в академічній нашій історії Називається Дмитром Дєдьком Боярином, не князем Дмитром Юрійовичем, а боярином Дмитром Дєдьком. Причепили йому те псевдо вже пізніші історики польські та московські. Відповідно їхній версії, рід королів Романовичів вигас на королях Левові та Андрієві, що загинули 1323 року, очевидно, в цій битві із Золотою Ордою на річці Ірпінь. А відповідно до тогочасних шлюбних та династичних угод, якщо в Русі пропадають нащадки по чоловічій лінії, то руський трон посідає польський король. І так само, якщо в Польщі зникають нащадки, то посідає угорський або руський. Оце так воно було. Юрій Львович, король, від першої дружини мав 4 дітей. Найстарша дитина – донька Марія, потім іде якийсь хлопчик, він помер молодим. Потім ідуть Андрій і Лев, що стали королями і загинули, і не мали синів. Тому під тиском золотої московсько-татарської орди, чи ще тоді татаро-московської, під тиском поляків, мад'ярів та литвинів на руський трон був посаджений не хтось із нащадків, а мало тих нащадків близько двох десятків нащадків князя Романа, Васильковичів та Даниловичів, а був посаджений по жіночій лінії нащадок Юрія Львовича Болеслав Тройденович. Це онук князя Юрія Львовича. Його донька, ота Марія, одружилася із мазовецьким князем Тройденом. І народили вони сина Болеслава. І от цього Болеслава було посаджено на Галицький трон. Очевидно, це було зроблено під тиском поляків, мад'ярів і золотої татаро-московської орди. Це ми бачимо, мабуть, перший випадок, що долю України вирішували майже без України. Чому так сталося? Ми того не знаємо, це треба дослідити. Чому Русь на той час так заслабла, що кого садити на трон вирішували поляки і московська татарська орда, чи татарська московська ще на той час. А пізніші історики придумали оцю версію, що вигас рід чоловічий, і на цьому Русь пропала. Те саме й Грушевський пише. А от у книжці Володимира Білинського Володимир Білинський подає, що то був не боярин Дєдько, а таки Дмитро Юрійович, і наводить тому докази. А далі поговоримо про молодшого сина князя Юрія Львовича Дмитра. Звичайно, польська, російська і литовська історіографії були зацікавлені приховати наявність такої історичної особи. Руським князем Дмитром продовжувався рід знаменитого короля Руси Данила Галицького. А існування після 1323 року нащадків Данила Галицького було невигідне геть усім: папському престолу, Золотій Орді, польським королям, великим литовським князям, пізніше московським князям. Всі вони посягали на спадщину Руси. Володимир Білинський наводить такі докази того, що це був не боярин Дєдько, а Дмитро Юрійович, князь. Але чому той князь відмовився від королівського титулу? То все треба досліджувати. Чому Русь так заслабла? Треба те все дослідити. Галицьке королівство завжди було в дружніх стосунках із Тевтонським орденом. І ось лист нового короля чи великого князя Юрія Болеслава до Тевтонського ордену, щоб підтвердити ті дружні стосунки. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, дядьком з малої літери, бо це був дядько Юрія, бо Дмитро був молодший брат його матері Марії, найстаршої дочки Юрія, Михайлом Єлизаровичем, воєводою Белзьким. Це представник із роду Тройдена. Скажіть мені, міг поляк носити ім'я Михайло Єлизарович? Тобто Мазовецький край теж був не зовсім польський, там жили руські племена. У нас повно прізвищ Мазури, Мазуренки, Мазури. То значить, першим іде князь Галицький Дмитро, дядько наший, другий по Тройденівській лінії Михайло Єлизарович, воєвода Белзьким, третім іде Васько Кудинович, суддя нашого двору, це, мабуть, найвища посада урядницька. Потім Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, потім Борисом Кракулею, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою з Луцька, Ходком, сином Яромира. Ось він перечисляє тих, з ким він укладав цього листа.
Другим таким доказом є те, що із 1323 року по 1340 ніхто із нащадків Романовичів не посягав на Галицький стіл, а їх було більше двох десятків. Якби там сидів якийсь боярин, то його би скинули ті претенденти. Але ніхто не скидав, посягань не було. Значить, там був не боярин, а князь. Третім доказом Володимир Білинський наводить напис на дзвоні. Напис на дзвоні, що і зараз той дзвін висить у церкві Святого Юра. Напис на дзвоні сповіщає, що його було вилито у 6849 за тодішнім літочисленням від створення світу. Тобто у 1341 році від Різдва Христового ігуменом Єфемієм за правління князя Дмитра. Сучасні українські історики стверджують, що тим Дмитром у 1341 році був Любарт, син Гедеміна. Тобто Любарта охрестили і дали йому християнське ім'я Дмитро. То скажіть, будь ласка, така поважна подія, охрестили Великого князя Литовського, то чому він дзвона відливає і дарує його в честь короля Юрія Львовича? Де дзвін на честь свого хрещення? Де церква на честь хрещення? І ось у Михайла Грушевського, я витратив цілий день, все його читав, то він подає декілька угод між королем польським Казимиром III і оцим боярином Дєдьком. То як таке може бути, що король укладає угоду з боярином? Тут або король не король, або боярин не боярин. А ще Грушевський час смерті Юрія Болеслава, 1340 рік, описує більш докладно ті часи. І там він подає, пише і про Любарта, і пише про Дмитра, так званого Дєдька. Пише як про двох різних людей. І той є в описі Грушевського, і той, вони незалежно одне від одного, дві різні особи. Оце так. Тобто, отакі докази наводить Володимир Білінський. І все більше наших науковців-дослідників до того схиляється. То скажіть мені, будь ласка, як так вийшло, якщо були живі нащадки, поляки не мали жодного права посісти, то як вони посіли? Очевидно, тут спрацювало право оте, що хто сильніший, за тим і правда. То постає питання, чому Русь так заслабла? Чому ми так заслабли? Чому Не польські князі перейшли на оте грецьке православство та не заукраїнізувалися. А наших князів усіх поперетягувано на те фашистівське, польське, псевдокатолицьке християнство. І наших князів поперетягувано всіх до польської народності. Чому так сталося? Це треба досліджувати. Чому ми обирали короля під тиском Золотої татаро-московської орди і поляків? Ну, оце так. На цьому завершимо 33-ю частину. Дякую всім за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!